В Болехові горів колишній міський кінотеатр. Повідомлення про пожежу у будівлі долинські рятувальники отримали близько опівночі в суботу. До місця виклику негайно вирушили пожежно-рятувальні підрозділи. Вогонь охопив покрівлю, деякі службові приміщення відразу на двох поверхах. Тут розміщувалися відділ державної реєстрації актів цивільного стану, реєстраційна служба Болехівського міськюсту та міське управління освіти. Завдяки професійним і злагодженим діям рятувальників пожежу було ліквідовано. Ніхто з людей не постраждав.
Гасіння пожежі ускладнювалося сильним вітром та відсутністю зовнішнього протипожежного водопостачання. Гідранти всі, які розташовані на вулиці Шевченка, несправні. Воду прийшлось підвозити близько за кілометр. На даний час створена комісія по встановленню причин пожежі.
Загалом до ліквідації пожежі в Болехові було залучено три десятки рятувальників. Ведеться розслідування. За минулі вихідні на Прикарпатті виникло 19 пожеж. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.